Наступна історія для любителів Сходу. Побудована вона на такій неймовірній людській брехні, що іноді важко повірити в її правдивість. Мені було важко її писати. Герої здавалися емоційно важкими, липкими. Після кожного розділу я почувалася так, ніби розвантажувала мішки. Одного разу мій знайомий на ім'я Феруз подзвонив мені і сказав: молода дівчина, дружина його друга, потребує допомоги. Чоловік – покидьок, маніпулятор, утримував її в своїй країні силоміць, відібрав паспорт, контролював кожен її крок. Феруз не міг напряму з нею спілкуватися, аби не викликати підозру в її чоловіка, і попросив мене стати посередницею. Звісно, я погодилася. Ми з дівчиною були співвітчизниці. Вона зателефонувала і, посилаючись на нашого спільного знайомого, обережно запитала, чи можу я їй допомогти. За голосом я одразу зрозуміла – вона боїться. Повільно, крок за кроком, вона почала мені довіряти і незабаром розповіла все. Але про це пізніше. Спершу ситуація, в якій вона опинилася, і план порятунку. Яна опинилася в Пакистані на прохання чоловіка. Він умовив її. Умовив поїхати з ним на батьківщину на два тижні, мовляв, скучив за родиною. Але два тижні розтягнулися на рік. Рік кошмару. Що саме відбувалося з Яною протягом того року? Через які приниження, страхи та втрати їй довелося пройти? Про все це у наступних розділах. Феруз давно знав Яну, часто бував у них в гостях, бачив, через що їй доводиться приходити, і запропонував допомогу. У Яни була чотирирічна донька, теж без документів. План Яни був відчайдушний, але чіткий. Посадити чоловіка у в'язницю, хоча б на кілька днів, повірте, там було за що, щоби за цей час встигнути дістатися до посольства, отримати документи і виїхати з країни. Надовго затримати його б не вдалося, країна дуже корумпована, за гроші його швидко відпустили.
Феруз запевнив, що має зв'язки і зможе все владнати. У нього були докази злочинів чоловіка Яни, і він був переконаний, що зможе організувати арешт. Також Яна попросила домовитися з офіцерами в аеропорту, аби виїхати з дитиною. За місцевим законом діти належать батькові, і без його згоду мати не може вивезти дитину. Вона також попросила купити сім-карту, щоби мати зв'язок із посольством. Дивно, але Феруз так і не купив карту. Хоча здавалося, що допомога Яні була для нього справою честі. До речі, про самого Феруза в мене теж є історія, але про неї згодом, дочекайтеся. У Феруза був свій план. Він хотів забрати Яну до себе додому. У нього був великий будинок з безліччю кімнат, і він запевняв, що там їй буде безпечно. Уже з його дому вона б займалася документами, готувалася б до втечі. Але Яні не подобався цей план. Вона відчувала в цьому плані щось чуже, нещире. Здавалося, що це не допомога, а особиста гра Феруза проти її чоловіка. Переїжджати до нього вона не хотіла. По-перше, попри все, вона жила в сучасному, красивому кондомініумі. Будинок Феруза був старомодним, повним родичем, а все-таки вона жила хоч і з поганим, але власним чоловіком. І в чужому домі, ну, було б трохи незатишно. А вам, чий план ближчий? Чесно кажучи, стосунки між Ферузом і чоловіком Яни, чоловіка Яни назвемо Алі, ці стосунки були дивними. Дружили і ворогували. Алі допомагав йому заробляти, але й обманював, витрачаючи його гроші. Коли Феруз розумів, що його обвели навколо пальця, починалася війна з бійками, родичами, погрозами, потім перемир'я і знову син, брат, друг і новий обман. Алі був розумним програмістом. Він був надзвичайно грамотним шахраєм. Він розумів психологію людей і скористався їх добродушністю чи просто добротою. Він не заробив ані копійки чесним шляхом. Він був хакером, крав біткоїни, розводив знайомих. Наприклад, одного разу він у знайомого попросив машину, позичив, а потім він її продав. Він брав у людей гроші і зникав, скаржився, викликав жалість. Коли його притиснули кредитори, він заявив, що вмирає від раку. Яна попросила довідку від нього, але він не показав. Зате Ферузу стало щиро жаль друга, а може й грошей, який то так і не повернув.
Феруз. Людинка він був дрібна. Але знову-таки, про це згодом. Зараз повернімося до Яни. Як же вона опинилася в цій пастці? І чи зможе вона вибратися з неї? Ця частина – це не початок, це кінець історії. Те, як Яна потрапила у пастку, чому погодилася поїхати з Алі, які саме випробовування їй довелося пройти, усе це ви дізнаєтеся з наступних глав.